Я думаю, цей Майдан, який зараз тут виріс, це не просто Майдан, який є частиною того Майдану. Ви згадайте, рівно рік назад ми всі тут, біля цього ЦВК, відстоювали кожен округ. І чим це закінчилось? Коли перемагали 12, 10, 8, 5 тисяч наші представники по кожному з цих п'яти округів. У них зникали члени комісій, нікому було підрахувати голоси, а Центральна виборча комісія, бачите, не вміє рахувати. Тому вони навіть не витребували всі протоколи для того, щоб зробити перерахунок і ще рік назад оголосити наших переможців. Але не пройшло і року. Навіщо Пилипишину Верховна Рада? Навіщо Поплавському Верховна Рада? Навіщо Верховна Рада Круглову і іншим? В умовах, коли Верховна Рада фактично не працює, бо поки не буде виконана наша ключова вимога, вимога Майдану, багатотисячного мільйонного Майдану, який зібрався в Києві і в кожному місті. В уряд відставку, покарати особисто Захарченка, покарати тих беркутівців, які лютували з дні на ночі, покарати всіх тих, хто віддавав накази. Без цього ми не сядемо за стіл переговорів, бо стіл переговорів потрібен лише з однією метою. Нам треба встановити дату дострокових виборів президента. Це є одне питання, яке виноситься на круглий стіл. Я думаю, що кожен з вас розуміє, до тих пір, поки стоїть Майдан, в Україні є воля, в Україні є свобода, в українців є прагнення жити добре. Бо тільки уявіть собі, що було б 29 числа, якби не було Майдану. Янукович вже був би в Москві і на колінах випрошував би Митний союз. Але Майдан стояв. Майдан не допустив цього. І я переконаний, що завтра, коли зберуться ще сотні тисяч громадян України на Великому Майдані, ми чітко підтвердимо: ні Митному союзу, так Європейському Союзу. Кожен з нас повинен розуміти, це не просто дні, це не просто ночі, які ми рахуємо. Це дійсно є наша велика перемога.
Бо 5 округів – це не просто боротьба, яку вони вели для того, щоб підтвердити. Не було поразки в одну ніч, коли ми їх не пустили на Майдан. Не було поразки, коли вони змушені вже здавати своїх виконавців. Їм треба було підтвердити, що вся фракція, за словами Герман, аплодувала Клюєву, коли він зайшов в зал. Ви уявіть собі, людина, покази на яку дають його ж члени партії, що саме він віддавав ці накази, йому аплодує вся фракція. Це яким же треба бути кровожером кожному з тих, хто аплодував йому. І я думаю, що це не просто моральна характеристика Партії регіонів. Кожного з нас тепер єдина відповідь на це питання. Ми розуміємо, з ким ми маємо справу. І саме тому Майдан повинен стояти. Тут всі задають питання, що робити і що ми робимо далі. Я думаю, кожен з вас розуміє. Кожен день і ніч, яка проведена на Майдані, це створена армія тих людей, які не просто не підуть голосувати за гроші. Бо ви уявіть собі, вчора кожен з тих, хто взяв 200-300 гривень на 4 роки роботи Верховної Ради, взяли по 50-60 гривень в рік. Їм цього, бачите, вистачить, щоб добре жити. Ні, ми створили вже мільйонну армію. І не лише тут, в Києві. Така ж сама армія створена на місцях, яка не допустить на кожній виборчій дільниці, на кожній окружній дільниці того, що вони хочуть витворяти на президентських виборах. Але є ще мета Майдану. Кожен з нас повинен розуміти, що для них свободні, вільні люди, які стоять день і ніч в центрі Києва, це є ознака того, що Україну зламати неможливо. Її не може зламати ні Путін, ні Лукашенко, ніякий таєжний союз. Саме тому до тих пір, поки ми є на Майдані, це є запорука того, що у нас країна дійсно незалежна, що українців поламати неможливо. І це є перша наша необхідна умова. Майдан повинен стояти. Друге. Вони почали здавати шістерок. Нам цього достатньо? Ні. До тих пір, поки не буде на допитах в прокуратурі Клюєв, і він не дасть покази, що в ту страшну ніч разом з Януковичем Він був в кабінеті і наказ віддавав Янукович. Ми ніколи до істини не докопаємось. І саме це повинно бути відповіддю на запитання. Так хто ж давав злочинний наказ утопити Майдан в крові? Хто після цього давав злочинний наказ знищити барикади, а в страшну ніч зачистити Майдан, чого їм не вдалося зробити? Це буде друге питання. І ми повинні покарати тих, хто давав накази, а не лише тих, хто їх виконував. Третє питання. Невже ми так хочемо відправити уряд Азарова тільки тому, що нам цього хочеться? На сьогоднішній день в країні немає ні бюджету цього року, бо 100 мільярдів дефіцит бюджету, яким тепер не перекрити ні заробітні плати, ні пенсії, ні соціальні виплати. Вони навіть бояться подавати бюджет наступного року, бо тільки по перших підрахунках майже третина бюджету – це дефіцит, який не буде підтверджений нічим. І в цих умовах цей уряд дозволяє не мільярд віддавати на погашення заборгованості по зарплаті, а цей уряд віддає 3 мільярди на Євробаскет. Нам потрібен Євробаскет в умовах, коли немає зарплати, пенсій? Я думаю, що відповідь очевидна. В умовах, коли розкладаються десятки і десятки мільярдів з бюджету, вони розказують нам, що у них немає ні на що грошей. І вони повзають перед всім світом з протягнутою рукою, але для чого? Щоб повернути борги громадянам? Ні. Вони хочуть далі красти, далі залишати ці кошти в своїх офшорних компаніях і на залишках банків за кордоном. Ми це їм допустимо? Ні! Ось для чого нам потрібен Майдан. Це є підготовка до великої події, до дня виборів президента, коли ми всі разом повинні сказати: Янукович ні! Нова демократична влада, яка буде обрана українським народом, а не десь в інших країнах в Москві, почне реальні реформи в цій країні. І я переконаний, що після цього наше друге завдання буде дострокові вибори парламенту. Бо що собою уявляє ця парламентська більшість, ми вже побачили. Вони, батьки і матері своїх дітей, не спромоглися навіть проголосувати за те, щоб покарати живодерів, які віддавали злочинні накази і які били наших дітей. Тому чи може існувати такий парламент? Ні. Ось і є це наш план. Спочатку виконати перші умови, а далі круглий стіл з однією вимогою – дострокові вибори президента. Зека геть! Зека геть!
Зека геть!
Ми вдячні кожному з вас, хто сьогодні розуміє, наскільки важливий момент для країни. Я прошу вас, у нас є одна єдина зброя. Це кожен той, хто стоїть на Майдані. Вони іншого не розуміють. Вони розуміють тільки одне: коли мільйони громадян зупинять цю злочинну владу. Слава Україні!